Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Укргазвидобування ввело в експлуатацію дві свердловини. Разом вони можуть давати п'ятсот тисяч кубометрів газу на добу. Про це повідомляє прес-служба компанії. Як зазначається в тексті, одна зі свердловин розвідувальна на нещодавно відкритому родовищі, інша експлуатаційна на родовищі, якому понад п'ятдесят років. Місце буріння розвідувальної свердловини було визначене завдяки проведенням раніше три дэ сейсморозвідувальних досліджень, йдеться у повідомленні. Як повідомляється, у січні-вересні дві тисячі двадцять третього року філія акціонерного товариства «Укргазвидобування» Геофізичне управління «Укргазпромгеофізика» здійснило дві тисячі виїздів для взяття проб із перспективних родовищ, а це на п'ятдесят відсотків більше порівняно із січнем-вереснем дві тисячі двадцять другого року. Про перспективи видобутку газу в Україні говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Геннадій Рябцев, експерт з енергетичних питань. Пане Геннадію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Який видобуток газу на сьогодні має Україна?
Зараз видобуток газу приблизно відповідає тим потребам, які в нас існують в економіці і від домогосподарств, тобто становить близько вісімнадцяти, ну, може за підсумками цього року підібратися до дев'ятнадцяти мільярдів кубометрів газу на рік.
п'ятсот тисяч кубометрів газу на добу. Наскільки це суттєве збільшення видобутку?
Це збільшення не суттєве. Ну, такі свердловини там належать до класу, ну, нижче середнього, тому що зазвичай приплив нижче одного мільйона кубометрів, він вважається середнім. І не можна сказати, що до, до, якщо ці свердловини будуть працювати разом з тими, що вже відкриті і промислово експлуатуються, то ми побачимо суттєве нарощування видобутку. Але якщо казати про взагалі про роботу Укргазвидобування, про те, наскільки вона пришвидшилася в цьому році, і насамперед після призначення відповідних спеціалістів в саме які опікуються видобувною галуззю, то можна прогнозувати, що в цьому році обсяг видобутку буде більше, ніж в минулому році, а в наступному, я думаю, що Укргазвидобування нарешті зможе прозвітувати про нарощування обсягів видобутку товарного газу і збільшення обсягів його реалізації українським споживачам.
Якими можуть бути ці цифри, про які ви говорите, згадуючи про наступний рік?
Ну, суттєвого приросту, звісно, не буде, тому що для того, щоб отримати суттєвий приріст, потрібно впродовж декількох років вкладати в видобуток в три-п'ять разів більше, ніж це робило колишнє керівництво «Нафтогазу» впродовж там останніх там п'яти-семи років. Якщо це зробити, то тоді ми зможемо вийти на показники вищі, ніж двадцять мільярдів кубометрів газу саме для Укргазвидобування. Зараз же казати про суттєве зростання не варто, тим більше, що фінансування галузі є обмеженим через воєнні ризики, через те, що низка родовищ на східній Україні зараз або не експлуатуються, або експлуатуються не на повну потужність через необхідність дотримання безпеки робіт.
Наскільки я вас розумію, поки що йдеться про задоволення власних потреб, і ми не говоримо в найближчій перспективі про експорт.
Так, ми не говоримо про експорт навіть не в найближчій, а й в середній перспективі. Тобто навряд чи Україна зможе експортувати газ там через п'ять-сім років. Адже не, не варто забувати, що зараз ми забезпечуємо власні потреби лише внаслідок того, що через війну суттєво на третину, може навіть і більше, скоротилося споживання газу. Насамперед з боку промислових підприємств, які використовували газ як сировину. І для Одеської області це є достатньо зрозумілим, оскільки та продукція, яка йшла, яка, яка вироблялася на цих підприємствах, йшла через Одеський припортовий завод, експортувалася в інші держави світу, іншим споживачам, зокрема в Європі. На жаль, впродовж останніх років цього експорту ми не бачимо, як і суттєвого виробництва тих товарів загальної хімічної технології, які вироблялися з використанням природного газу як сировини.
Ну і гостре питання, але не можу вам його не поставити. Яке майбутнє бачите для української газотранспортної системи після відмови від транспортування російського газу?
А от тут я вам можу сказати про те, що ця система буде працювати і надалі, і буде працювати ефективно, тому що, знаєте, неможливо взяти і відокремити магістральний трубопровід, якийсь один, навіть той же самий транзитний, від загальної об'єднаної газотранспортної системи України. Завдяки зусиллям того ж самого Укргазвидобування, оператора газотранспортної системи України, Укртрансгазу, інших компаній, облгазів, зокрема, було забезпечено модернізацію цієї системи, яка зараз вже працює насамперед на забезпечення потреб українських споживачів. І якщо десь там у дві тисячі восьмому році ще були побоювання у профільних експертів, що припинення транзиту може призвести до зменшення постачання газу, зокрема в Одеській області, в східні регіони України, то тепер таких побоювань у нас немає, тому що оператор ге те ес гарантує постачання газу всім споживачам в повному обсязі, незалежно від тиску в транзитній трубі.
Скажіть, будь ласка, наскільки фінансово буде важче Україні утримувати ге те ес без грошей за транспортування? Я маю на увазі експорт.
Ну, мається на увазі транзит. Ну так, декілька сотень.
Транзит, так.
Так, декілька сотень мільйонів у нас буде в мінус, але ну, тут, якщо згадати, що промислових споживачів вже переведено на так звані ринкові ціни, чесно кажучи, достатньо завищені ціни, то я думаю, що група «Нафтогаз» зможе компенсувати нестачу надходжень від транзиту завдяки продажу газу на внутрішньому ринку.
Пане Геннадію, я дуже дякую вам за відповіді, за аналітику. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Геннадій Рябцев, експерт з енергетичних питань. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся ми телеканал. Робіть таки надалі.